Учасник Жарко Валерія, Сватівська загальноосвітня школа номер 2. Катерина.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати, серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала чорнобрива ні батька, ні неньки, покохала москалика, як знала серденько. Покохала молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тіє люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися тоді Катерина. Буде собі московкою, забудеться горе. А поки що, нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється водою, возьме відра опівночі, прийде за водою. Щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася, і раденька ще ніхто не бачив. Не журиться Катерина і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина.
Минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичиняла, та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе, дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас цокотухи та й злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила. Катерино, серце моє лишенько з тобою, де ж ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичинила Катерина отцу на квартирку, поглядає на вулицю, колише дитинку, поглядає, нема. Нема, чи то що не буде, пішла в садок поплакати. Так дивляться люди, зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні. Як і вперше виходила, Катерина вийшла. Вийшла, та вже не співає, як вперше співала, як москаля молодого вишник дожидала. Не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю. Кують речі недобрі, і що має робити? Якби милий чорнобривий умів би спинити. Та далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як Катруся плаче. Може, вбити чорнобривий за тихим Дунаєм? А може, вже в Московщині другую кохає? Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий. А де ж він найде такі очі, такі чорні брови? На край світа в Московщині по тім боці моря. Нема нігде Катерини. Та здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя, долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі. Пече сонце, Гойда вітер, рве всякий поволі. Кричать сови, спить діброва, зіроньки сіяють, понад шляхом щирицею ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози, все нічка покрила. Всіх покрила темнесенька, як діточок мати. А де ж Катрусю пригорнули? Чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи з діброви з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас чорні брови нікому не мати, коли за вас таке є лихо треба одбувати. За Києвом та за Дніпром, попід темнім гаєм, ідуть шляхом чумаченьки пугача співають. Іде шляхом молодиця, мусить бути спроще. Чого смутна, невесела, заплакані очі? У латаній свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину, питається: люди добрі, де шлях в Московщину? В Московщину? Оцей самий, далеко не Богу, в саму Москву. Христа раді дайте на дорогу. Бере шага, аж труситься. Тяжко його брати. Та й навіщо? А дитина, вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом в броварах спочила, та синові за гіркого медяник купила. Довго, довго сердешна все йшла та питала. Було таке, що під тином з сином ночувала. Бач, нащо здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливать. Отож то дивіться, та кайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукать, щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувать. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі. То й вони карають. Де ж Катруся блудить? Попід тинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину, аж гульк.
Зима впала, свище полем завірюха, іде Катерина, у личаках лихо тяжке і в одній свитині. Іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики, лихо серце мліє. Полетіла, застрілася, питать, чи нема мого Івана Чорнявого. А ті, ми не знаємо. І, звичайно, як москалі сміються, жартують. Ай да баба, ай да наші, кого не надують. Подивилась Катерина і вибачу, люди. Піду дальше, більш ходила, а може, зустріну. Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, свище завірюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядіти. Та де тобі? Таке лихо, що й не видно світа. Еге, бачу, яка фуга, цурши йому лісом. Піти в хату. Та що там таке? От їх до стобіса. Недобре їх розносила, мов справді за ділом. Нечипоро, дивись лише, які побіліли. Що, москалі? Де москалі? Що ти схаменися? Де москалі лабетики? Та он подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина в тямку їй вдалася. Бо уночі тільки знає, що москаля кличе. Через пеньки, заметами летить, ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Доле моя, лихо моє, попереду старший їде, любий мій, Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Та до його за стремена. А він подивився, та шпорами коня в боки. Чого ж тікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене. Я ж Катруся, твоя люба, на що рвеш стремена? А він коня поганяє, нібито й не бачить. Ти не пізнав мене, Іване? Любий, подивися. Їй же Богу, я Катруся. Дура, отвяжися. Возьмите прочь безумную. Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш? А ти ж присягався. Возьмите прочь, чего вы стали. Кого мене взяти? За що? Кому хочеш отдати свою Катрю, що для тебе в садочок ходила? Свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся з цілим світом. Я забуду, що колись кохала, що от тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою. Який сором. І за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш? Кинула стремена та в хатину. Вертається, несе йому сина, несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти заховався? Утік. Нема. Сина. Сина. Батько оцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно ж сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Возьміть його по покину, як батько покинув. Бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям. На шлях положив, оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та в ліс шляху, як навісна, а дитя осталось. Плаче, бідне. А москалям байдуже минули. Воно й добре. Та на лихо лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить. То проклинає свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить. Серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовсь воду, попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. Дякую.